На зупинці Ярмаркова площа у Лубнах чекають громадський транспорт півтора десятки пасажирів. Від сьогодні за проїзд сплачують 8 гривень замість 5.
Виконком щодо цього питання відбувся 2 вересня. 19 членів виконкому підтримали це рішення.
Ми проти, це не Київ і не Полтава, а це Лубни, яка тут нищета, ви бачите?
У Лубнах курсує 35 маршруток двох приватних перевізників. Вони подавали до міської ради свої розрахунки майбутнього тарифу. Це приблизно 9 гривень за кожен квиток. У міській раді вирахували, що приблизна вартість до 7 гривень 60 копійок.
Наш відділ економіки теж займався цією роботою. Ціна палива в структурі тарифу складає більше 60%. Крім пальне, мінімальна заробітна плата зросла. І також запчастини підвищились в ціні. Згідно нормативних документів, мають можливості перевізники працювати з рентабельністю 10%.
Розповісти Суспільному про розрахунок тарифів обидва перевізники не захотіли. Жителі Лубен та громади до підвищення вартості проїзду ставляться по-різному.
Наше містечко маленьке, ми не Полтава, ми не Київ, у нас середня зарплата менша, ніж у всіх городах, в обласному центрі і в столиці нашій. Так що я вважаю, що це не обґрунтовано. Це по-перше. По-друге, в якому стані ці маршрутки? Якщо ви повишаєте ціни на проїзд, значить, треба санітарні умови, щоб були в маршрутках.
Я не думаю, що це так, з потолка взяли і зробили ціни. Мабуть, же ж є фахівці, які все це прораховують. Ціни і все остальне. Так що я думаю, що це обґрунтовано. Дорого, але нічого не поробимо. Можна їх також зрозуміти, цих підприємців.
І водителі вічно з перегаром, обозльоні на цих пенсіонерів. Транспорт, як сказати, можна сказати, що достатньо, але він не дуже комфортний, немає ніяких условій. Транспорт таке шатається, в пилюці грязне. І воно не стоїть оцих 8 гривнів, це дуже дорого для нас.
У липні інформацію про підвищення тарифу оприлюднили для обговорення, проте зауважень не отримали, каже заступник голови громади.
Ми опублікували у віснику інформацію про те, що тариф буде збільшувати. На протязі місяця ми не отримали ніяких заперечень та зауважень щодо цього тарифу. Після цього зібралася 16 серпня координаційна рада з питань розвитку підприємництва прийняла рішення, що можна цей тариф виносити на виконком.
Востаннє вартість проїзду в Лубнах підвищували 2019-го. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.